Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Нумограй.
Привіт!
Мене звати Катерина.
Мене Олексій.
І сьогодні ми з вами проговоримо настільну гру «Крапки», а саме зробимо на неї огляд та розберемо підготовку, правила, наші враження і все інше. Не забувайте підписуватись, ставити лайки і придбати цю настільну гру ви зможете по посиланню під цим відео. А ми готові починати.
Погнали! Для того, щоб почати партію в крапки, потрібно розкласти таку картинку. Для цього ми дістаємо шість команд. Правила радять саме ці шість команд, але в грі є кожного кольору по п'ять і плюс дві стандартні, які граються в будь-якій розкладці. Але для першої партії саме ці шість команд ми використовуємо.
До речі, правила містять такі прикольні варіанти, як можна комбінувати ті чи інші команди, і, або ви можете після багатьох партій вже власноруч брати будь-які і грати вже з будь-якими командами, які вам захочеться.
Так, а для, для першої партії ми ці шість дістаємо, потім ми кожному гравцю даємо двір, один смаколик та один кубик, а також дві карточки собак, які ми кладемо сірою стороною догори. Також ми викладаємо стопку всіх інших собак сірою стороною догори, всі кубики в кучку і всі смаколики. Це нам не знадобиться. І це для запасних гравців. В цій партії ми це не використовуємо. Далі. По підготовці, в принципі, це все. Ми маємо ще кинути оцей кубик, який в нас, і закопати його. Закопаємо кубики ми в дворі. І той, хто буде мати найбільше значення закопаного кубика, той ходить перший.
Давай, хто? Навіть не знаю. <laughs> Шістка.
У мене два, в тебе шість. Ти ходиш перша, і з чого складається хід гравця, в принципі.
Давай проговоримо мету гри, бо це основне, чого ми, власне, тут граємо, як перемогти в настільній грі крапки. Або крапки, до речі, напишіть, як правильно. Так що, як тут виграти?
Виграти дуже легко, потрібно завершити шість карток собак. А щоб завершити карточку, потрібно закрити всі кубики на ній, а потім завершити. Як відбувається взагалі хід гравця? В свій хід гравець може виконати всього дві дії. Це або виконати команду, одну з шести, або одну з доступних, тому що вони будуть перегортатись, потім використані. Або завершити карточку собаку, якщо на ній закриті всі кубики, які тут необхідні.
Можна за хід закінчити декілька одночасно карток собак.
Що ми робимо, якщо ми вибираємо команду? Ми одну з шести вибираємо і виконуємо те, що там написано. Наприклад, ми беремо команду «гуляти». Якщо ми її вибираємо, ми її перегортаємо і виконуємо все, що тут написано. Киньте два кубики. Беремо два кубики з запасу, кидаємо їх і розміщуємо, якщо в нас є вільні, такі потрібні місця. Тобто п'ять ми кладемо на п'ять, три на три.
Далі ми написано, потім ви можете кинути один кубик. Якщо можете, це дія не обов'язкова. А якщо там візьміть чи виконати, це дія обов'язкова. Тобто ми тут можемо один кубик кинути, я вибираю, що я кину його, кидаю ще раз один кубик, два, і розміщую сюди. Далі хід Катерини. Наприклад, вибирає якусь команду і роби дії.
Давай, киньте три кубики. Беру три кубики з запасу, кидаю їх. Так, в мене тут три, два і чотири. Що я можу? Я можу чотири, три, але мені нелогічно це робити.
Ну чому? Розмісти чотири три і покажемо якраз варіант, що відбувається, коли в тебе і той кубик, який ми не можемо розмістити на карточках з собаками, ми мусимо закопати.
Давай.
Тобто він йде в двір і закопується. Але двір може вмістити тільки сім, тобто сім і менше крапок. Якщо закопано більше семи крапок, відбувається невдача. Тобто у Катерини зараз закопано шість крап, шість плюс два, вісім крапок, відбувається невдача. Коли відбувається невдача, всі кубики з двору та всі кубики зі всіх карток скидаються. Ось така невдача. Але якби в тебе була ситуація така, що в тебе тут чотири, тут три, а тут в тебе, наприклад, двійка, і, і тобі треба закопати ще двійку, то ти просто її закопуєш, в тебе тут чотири, це менше семи, і хід продовжується.
Ну, уявимо, що так воно і вийшло, і потім в мене є... Потім ви можете кинути один кубик, ви можете повторювати цей крок скільки завгодно разів. Вона опціональна, я бачу, що в мене в даному випадку вільна лише одна <laughs> дубка у дупика, одиничка. Викинути одиничку з одного разу складно, тому, наприклад, я цю дію упускаю.
Добре, тоді хід переходить до наступного гравця. Представимо, що така ситуація в мене зараз. Оця карточка в мене вже з всіма потрібними кубиками, тому я зараз можу або вибрати команду, або пройти якусь карточку, завершити її. Я вибираю завершити карточку, я ці два кубики скидаю в запас, цю карточку перегортаю, і за кожну пройдену я беру нову звідси. Максимум ми можемо мати шість карток, і непройдених, і пройдених в сумі шість карток. Тому я просто за пройдену беру нову картку, і на цьому мій хід завершується. Переходить до наступного гравця.
Також у нас в грі є кістки, про які також варто зазначити, бо вони такі, як плюшечки.
Це, це смаколики, так. За кожен смаколик, наприклад, я ходжу, я вибираю оцю дію, киньте вісім кубиків. Я кидаю вісім кубиків. І якщо мені, наприклад, нічого не підходить, чи підходить мало з того, що я кинув, я можу скинути із запасу, свого запасу один смаколик і перекинути всі щойно кинуті кубики. Тобто я не можу зробити так, що от мені там цей підходить, я його виставляю, всі інші перекидаю. Ні, я мушу перекинути саме всі кубики. Я їх ще раз перекидаю і або виставляю на картки, або закопую. За один хід я можу використати будь-яку кількість смаколиків, скільки в мене є.
Але обов'язково все одно після цього перекидання потрібно всі ці кубики використати або закопати.
Ну, тільки з цією командою воно трошки не так працює.
Так, ця команда так працює, це я <laughs> погарячився, що взяв вісім кубиків, але принцип дії смаколиків, я думаю, зрозумілий. Таким чином, ми ходимо по черзі і завершуємо карточки. Карточки, як я показав, можна завершити цим способом, що ми витрачаємо хід на це і завершуємо карточку, або якщо ми кидаємо кубики, і так відбувається, що в нас всі карточки завершуються. От я, наприклад, кидаю.
Під час виконання команд так склалося, що всі куби, які викинулись, вони їх вдалося розмістити і закрити тим самим всі картки, які лежать перед тобою відкриті.
Так, під час... Супер, класно пояснило. Якщо під час виконання команди в мене закрили всі карточки, вони проходяться автоматично. Я всі кубики скидаю.
Тобто не треба витрачати дію на те, щоб пройти.
Ви... Так.
Це дуже ризиковано. Я <laughs> рідко таким користуюсь, бо, ну, самі розумієте, кубики така неконтрольована річ, і виконати за хід, закрити всі собаки дуже важко, але якщо так сталося, то так, ви автоматично, це ваш як бонус за те, що ви надмірно ризикнули, ви кладете їх до пройдених.
Так, ці дві ми кладемо до пройдених і за це беремо дві нові.
Скільки пройшли, стільки нових карток, але не більше шести сумарно. А також, коли трапляється така ситуація, що у нас залишається одна вільна команда, тобто, ви розумієте, з кожним ходом команд буде ставати все менше, але е, коли так сталося, що лежить всього одна, на неї кладеться кістка, і всі решти перегортаються.
Так, і тоді гравець може вже вибирати із всіх доступних шести команд.
Так.
Серед команд оці дві стандартні, які в будь-якій партії використовуються, є така, що ви можете взяти карту песика, а потім кинути кубик. Якщо у вас менше шести карт песика, от в мене зараз п'ять, три пройдених, дві не пройдених, я можу використати цю команду, взяти ще одну карту песика зверху, а потім кинути один кубик. Також є така команда, яка дає перекинути всі кубики закопані. Тобто, наприклад, якщо в мене ситуація така п'ять, тут уже сім в мене, я більше не можу закопувати, але сім це ще не невдача. Я виконую цю команду, беру всі кубики, перекидаю їх і розміщую, якщо можу кудись розмістити. Всі інші я мушу закопати. Ось я п'ять два розмістив, п'ять не, не можу нікуди, я її закопую. І потім ви можете кинути ще один кубик. Можу, ну давайте я кину ще один кубик. Двійка. Не можу розмістити, закопую, в мене рівно сім, все одно це невдача. Але я вже...
Не невдача.
Так, це не невдача. Це успіх.
Ну, <laughs> хай буде так.
Так, і на цьому знову ж таки хід завершиться. Тобто, повторю ще раз, в свій, в свій хід ми можемо або виконати команду, або пройти карточку, якщо вона завершена.
На цьому, в принципі, по правилах все. Що ще можна додати? Може, щось можеш додати, я не знаю.
Ні, просто той, хто перший назбирає шість карток песиків пройдених, той перемагає в цій настільній грі.
Це всі правила. Гра дуже азартна, дуже рандомна, але цікава. І коротка, швидка, в принципі, можна спробувати.
Це взагалі категорія настільних ігор Push Your Luck, не всі їх люблять, адже тут мінімально контроля, кубики завжди така річ, але не дивлячись на це, вона дуже... Оця азарт в ній, він перемагає, і в неї хочеться грати ще і ще, ризикувати десь надмірно, потім біситися, що ти це зробив і не зупинився вчасно. Тому тут треба балансувати так оцей надмірний азарт, з, так, заспокойся, кинув наступний раз. А компоненти класні, ігровий процес класний, захопливий, динамічний. Дуже прикольно, що багато команд, і за рахунок цього ви можете кожну партію дуже сильно міняти, бо команди дійсно різні і вони по-різному відіграються. Да, подивіться, тут доволі велика їх кількість, це великий плюс. Не так багато карток песиків, їх би могло бути більше, на мою думку, але все одно їх вистачає, команди роблять своє, тобто вона доволі реігравальна, на мою думку.
<laughs> Дуже реагувальна, якщо <laughs> відмітити, що це суцільний рандом. Але, в принципі, це все, що дає гра, нам кубики, якими ми граємо, тому це така гра. І кому подобаються такі ігри, то я думаю, вона дуже принесе вам задоволення.
Так, а в наступному відео ми продемонструємо вам ігровий процес, ви побачите, як ми бісимось, <laughs> бо ця гра тільки про це. І ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Дякуємо вам за увагу і до зустрічі в наступному відео.
До зустрічі!